На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла.
Ну, притягували до колгоспу, люди не, не йшли в колгосп. Хто не йшов у колгосп, забирали геть усе, передовбали, ходила така бригада, передовбувала, де, де навіть в горшечку жито, чи квасоля. Ну все, все в хаті забирали, нічого не ставалося. І вишвиргували з хати, і горпінічку були вигнали геть з хати, вона ж не жила й у хаті. З хатів вишвиргували. Кругом, і в печі, під пічами, і по горищах скрізь калашморили, все.
Стрічкою.
Штрикали тими ковінками, шукали, де, де що закопати.
Де м'якеньке, то там рили.
Да. Люди тікали, у кого було за що, то тікали на Середню Азію тоді від цього ж голоду. Тікали. Теж баба Горпінська каже, що той Петноска каже, не йди, Петро, в колгосп, та ми, ми поїдемо в Середню Азію. То він не послухав, не пішов, не записався, а вони рано ця ж пішла Марія, материна сестра, каже, ну то де ж Петро, давайте гроші тобі їхала. Така, хе-хе, він поїхав ще, уночі вже його нема. Все, а ці вже прийшли, геть забрали до, до шпенту. Було купа дітей і всі вимерли, вони там у Санька поховані.
В садку тоді. Що вони тільки не робили. Оце ж, оце ж баби Ольги батько, а це він був брат моєї мати. Він же ж був у тій бригаді, о, де, де калашмарили людей. А тоді вже як, як наладилася оця ж власть трохи, та його як забрали, то він і не вернувся, той, напевно. Десь умер у тюрмі. І їх осталось четверо дітей, і дядина з ними разом. Було все, все робили, що, що кому понадобилося. О, де не всі, бригада така ходила і так об'їжджала людей. О, що вже, що вже голод був, а що ще й оце все то. А хто його зробив, цю голодовку, то Бог його знає. Коней їли таких, люди людей їли. Оце ж оця параса їла. Хви- Хвисакова дитина за- зарізали і, і з'їли та у- уловили. Голодні були. Не було чого їсти, не було ні, ну нічого. Я й сама ті луп'яники їла, і листяників не їла, а луп'яники їла. А, а дід то вилазить на липу і об'їсть, каже, пооб'їдаємо листя, тільки голе, голе дерево стається на, на липі. А малий був у три, ну три годи було йому тоді. То каже, знаю, що мати на городі щось там довбала, я каже, ловив гробака і смоктав, і після вже дійшло, що я їв. Смоктав гробака, ну, бо хотілося їсти. Хотіли їсти. Батько було каже, що як станете робити, душа радується. А як згадаю, що вас нагодувати, а в мене болить серце, чим я вас нагодую? Не було, не було чим нагодувати. Хіба це, хіба це в государстві не було хліба?
Ходили, ходили, шукали, шукали, але мати до матері не приходили, бо багато дітей що в неї є. О, а мати на свинарні робили свині, свині варили в колгоспі їсти. Тоді вони шукали морква, буряки моркву тоді сіяли, ми пороли ту моркву, буряки, мати понапихають у кар- у рукава ось сюди о, і несуть нам. Вони принесли, поїли макуху, даже Нанька Кутова заходила до нас у школу, та й так. А куча всім не давалися, тільки одні нальці. Налька осталася, а ті померли, отак мерли.
Усім не давав, а одні давав.
А одні, да, і то, ото такі мерли люди. Вони б, якби сім'я така дружна, то вони б не померли стільки людей. По двоє в ямі ховали.
Та це страшне діло. Е, Це туди далі йде Хвець був, ну, Микитяна, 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 та вони жили, як їх називалися. О. Та вона свою дитину і з'їла, хлопчика Ваню. А тоді пішла до тих, не так хотіла. А тоді ми йдемо таку вулицю на гору до Майдану. А ця вулиця каже: Оля, іди, мати щось тобі дасть, а мати хрещена. Вона пішла, ця Оля. А я йду на гору та плачу, що це вона її покликала, а мене ні. Коли вже вечір немає, немає, вони до нас кажуть, вулиця нагукала її. Вони туди тоді нагукали, двері причиняли її все світі. Вона призналася. О, то все тільки так голова була на коміні.
Хай, хай Бог милує.
Це, це страшне горе було, горе. Це страшне діло. Це, ой Боже, милость. Це, це страшний голод. Як згадаю, як оце їсти хочеться, коли так, мамочку думаю.
Свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.